До кінця року у вас в особистому житті очікує колесо фортуни. Фортуна буде на вашому боці. Як це класно! Так, і аркан сила, дівчата. Тобто ви така сильна, але сильна психічно, сильна морально. Яке щастя! Боже, і шість жезлів, ви отримаєте перемогу. Це я питаю про особисті відносини до кінця року. Ви отримаєте перемогу, ви будете на коні. А про кого ж це річ? Вищі сили, покажіть його. І аркан справедливість. Карти кажуть, це вам по справедливості. Тобто, ти крута, ти нена, ти цілую тебе. От саме я таких жінок обожнюю, жінок, які сильні, жінок, які кохаючи йдуть із відносин, якщо їх ображають, жінок, які йдуть із відносин, якщо чоловік не хоче їх слухати. Саме такі жінки рулять нашим світом, дівчата. Не ті, хто страждають, почуйте мене. Якщо ти страждаєш і ти думаєш, що ти така нещасна, ні. Ти робиш нещасним інших жінок. Ти робиш нещасним чого чоловіка. Ти робиш нещасним своїх дітей. Бо саме ти їм показуєш приклад страждання. Чому чоловіка? Тому що ти з ним ведеш себе не як жінка, яка любить себе. І чому з іншими жінками? Тому що саме такі жінки, дівчата, які оце терпять все і мовчать, і по дурочку живуть, і виставляють фото в інстаграмі, в Фейсбуці, подивіться, яка у мене родина, а там твориться незрозуміло що. От саме ви і розбещуєте цих чоловіків. Почуй мене! Зроби вклад в жіночу силу, полюби себе і своїх дітей. Не знаю, чому мене несе, мабуть, мене дивиться та, кому це потрібно. Тут карти кажуть, що є якийсь чоловік, який хоче до вас проявлятися, але поки що не проявляється. Так, причому це вже певний, <coughs> завтра йду з аналізами, певний час. Так, аркан смерть. У вас з цим чоловіком все закінчено. Що це за чоловік? Чи знаєте ви його? Чи, може, просто про нього говорять? І що? І далі пуста карта. От, дівчата, от як так буває? Тобто, вибачте, пуста карта, тобто на цьому все. Окей, не будемо тоді. Окей. Що ще очікує в особистому житті мою феєчку до кінця року?
Є чоловік, який до вас довго йде, не давав вам стабільності, не давав надійності, розбивав вам серце. Так, це король жезлів. Чоловік такий дуже темпераментний, чоловік емоційний, чоловік для вас сексуально привабливий. І що? І він тут, дівчата, до речі, прийде до вас з якимись подаруночками. Так. І знову Верховна Жриця, таємниця. Ви бачите, карти не відкривають. Тобто вам чомусь це не потрібно знати, то не будемо мучити. Дівчата, головне, що кажуть карти, ви бачите, починають про цього чоловіка і закінчується або пуста карта, або не треба знати. Головне, знайте, що колесо фортуни – це удача. У когось це може бути знов поновлення відносин по колесу фортуни. Сила – це сила за вами. Ви будете мати те, що ви хочете. Перемога! Вам будуть аплодувати всі, хто знає про вашу ситуацію. І ви все це отримуєте по справедливості. А ну скажіть нам, вищі сили, так цікаво. Дайте пораду моїм феєчкам до кінця цього року щодо особистого життя. Аркан мир. Клас! У тебе почнеться зовсім новий етап в твоєму житті. Або ти з ким-то примиришся, або взагалі розійдешся, але в будь-якому варіанті аркан мир – це дуже крута карта. Це старший аркан. У вас може життя просто перегорнутися, як я ото раніше казала, з ніг на голову. Тобто зовсім все буде по-іншому. Ви можете переїхати жити в іншу країну. Так, ви можете відкрити ті горизонти, які до цього навіть не знали, що таке може бути. Люблю вас і сонечки, досить сидіти і себе жаліти, досить бути в дитячій позиції, досить закривати свої дирки чоловіками і дітьми також, вибачте, що кажу, що значить дітьми, а народжувати дітей не через те, що ви готові їм щось дати, а через те, що ви хочете дітьми чоловіка утримати. Сонечки мої, ви сценаріст свого життя. Добавляйтесь в мою групу Telegram. З вами я, Ханночка.